Продовжує топ місць, яке має відвідати кожен українець, місце, в якому селилися люди ще 45 тисяч років тому. Одна з найневідоміших географічних пам'яток України – урочище Прийма. Напишіть в коментарях, чи знали раніше про таке місце, а я поки розкажу вам трохи про нього. Грот Прийма або печера Неандертальця є пам'ятником природи та археології європейського значення. Тут, у печері, якій близько 45 тисяч років, археологи знайшли найдавніше поселення на території України. Грот Прийма – це багатоярусний карстовий скельно-печерний ансамбль в урочищі Прийма в селі Верин Миколаївського району Львівської області. Пам'ятка розташована на висоті 374 метри. Цей грот свідчить про те, що люди тут жили з незапам'ятних часів. Залишки кісток звірів і списи з кам'яними наконечниками, знайдені в печері неандертальця, підтверджують, що його жителі були мисливцями. Археологічні знахідки свідчать про те, що це помешкання